Сьогодні ранок для багатьох слов'янців почався з неприємної новини. Рух міських автобусів був обмежений через подорожчання палива дехто з водіїв маршруток не вийшов на рейс. На сьогоднішній день ми займаємося аналізом тих розрахунків, які нам предоставили перевозчики по стоїмості пасажира перевозок. анализировали все их расчеты, возвращали на доработку. Последний был расчет у нас мартом месяцем датирован. И вот буквально сегодня мы получили опять очередной расчет в связи с резким подорожанием на дизельное топливо. Вот в марте месяце буквально они констатировали. Если в предыдущих расчетах, которые мы отрабатывали, закладывалась стоимость топлива 8,40%, То сьогодні принесли вже розрахунки по стоїмості топлива 14,90 Стабілізація ситуації з рухом міського транспорту можлива після прийняття проєкту регуляторного акту, над яким наразі працюють у міській раді. Втім, подорожчання проїзду неминуче. А ось наскільки поки що під питанням. Середня ціна – 7 гривень 6,38. 608 ноль ну в зависимости от движения 506 ноль шесть. Это по одного, конец. это билет в один конец. Ну вот в таких промежутках сегодня мы получили такие расчеты. То есть вполне возможно, что возникнет такая ситуация, что у нас будет не единый тариф по городу, как он был до сегодняшнего момента, а будет определен тариф для конкретного перевозчика.